От ти перша риба, ще привітатися не спіли. А он підсак. О, невеличка.
Ну, невеличка, да.
Це на що?
Басара.
Ага. Отака.
5 дюймів. Ось така щучка. Вітаємо всіх на каналі Salmo. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ми на озері Трофейному. Тут через півтора тижня буде проходити традиційний кубок Lucky John.
Осінній.
Да, з ловлі риби спінінгом. І ми приїхали на розвідку, порибалити, спробувати різні приманки і показати вам цю риболовлю.
Доложити вам про результат.
Да, сподіваюсь, що вони будуть приємними як для нас, так і для вас.
Так.
Оп!
Хоп.
Знову під берегом.
Під берегом, да. Ти бачиш?
А це вже підсак, мабуть. А, ну я візьму. Зараз.
Я подам тобі.
Да? Так, більше кіла.
Да.
Угу. Дякую.
Це вже таке.
Заліково.
Вітаю. Залікова. Залітрово. Так.
Ось така красавиця. За самий-самий краєчок. Зараз я її візьму якось покрасивше.
Да.
Ось така.
Супер.
Клас. Ось на таку от я ловив тоді на цей колір. Зараз, бачите, кислота працює. Так що цей теж дуже робочий. Ну, з таким, з червоним хвостиком це класично. Завжди працюють приманочки.
О, це теж не трогай. Спробуй ще ступенькой.
О, от тебе, пожалуйста.
О, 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 о. Все да.
Кажу, не трогає. Тронуло.
Все тронуло. От вам і Arrow Jerk.
Причому непогано. Да.
Да, непогано.
Можливо, що баграну. Якось вона.
Можливо.
Да, баграну.
А.
Так що це не рахується. <laughs>
Але ж атакувала.
Можливо, можливо.
Атакувала.
Тоже хороша.
Крутнулася.
Да, можливо, що промахнулась. Ось, навіть більша, ніж та прошла.
Шикарно.
Супер. Щучка. Клас.
Ну, де наш герой цієї риби? Це зелено-чорний, да?
Та ну зелений, ну, файтайгер, так званий.
Угу. Угу.
Класичний файтайгер. Самий популярний, мабуть, колір. Один із перших моїх змагань, які я проводив тут на трофейному, виграв Юра Головінов на оцю макору 110-ту плаваючу. Вона досить мілководна, і якщо 130-та йде глибоко, то 110-та якраз під ці глибини вона гарно підійшла. І тоді вона в нього дуже класно спрацювала. Ну, спробую її ще пару раз кинути. А потім вже буду повертатися до силікону.
Да, у нас тут.
О, є! Причому я тобі зараз розкажу, як вона клюнула. Просто, тобто зупинка проводки, ніякого ні тичка, взагалі повисла, просто повисла.
Вообще, повіс. Ну така невеличка.
Невелика. У мене спінінг досить мощний. Я взяв сьогодні. Чому взяв мощний спінінг? Тому що, ну як, до 22 грам у мене салмовський Elite Jig and Twitch. Для того, щоб можна було ловити на великі розміри. У мене там є і 7 дюймів, це я зараз на 5 дюймів ловлю. Ну, можливо, буду ставити і 7. І ця паличка, в принципі, потягне і 7 дюймів. І до того ж вона дозволяє ловити на блешні і на воблери. Тобто паралельно з силіконом, тому така дуже універсальна. Під щуку тут те, що треба. Та й під судака теж. Відпускаємо щучку нашу. Все ж таки і тут вдалося вмовити щось. Але я ж кажу, настільки пасивно, що навіть не було навіть ударчика ніякого. Знову ж таки на 3 грами.
До речі, там же, де була ото покльовка.
Ага.
Так що, може, це і вона і була.
О! Під самим цим.
Під самим цим. Це, мабуть, бери в підсак.
Да. Да.
Може, вихід якийсь?
Не знаю. Взяла в шахту, як кажуть.
Да, ця хорошо була.
Да. Взяла в шахту, це треба її зараз достати.
Да. А в мене, до речі, є екстракт.
Все добре.
Якщо треба. Мабуть, треба, да?
Та я думаю, що да.
Да. Ви бачите, друзі, стояли 20 хвилин, махали, якби безрезультатно. О, так і тримай. Безрезультатно і дві підряд.
Угу.
Да, це глотнула крепко.
Ох, є.
Да. Ну, вітаю.
Дякую.
Що тобі сказати? Знову без покльовки. Ну це щось дуже гарне. Ну я тобі казав, що цей місток в мене якби козирний. Я з нього колись піймав підряд дві щуки по 6 кілограмів.
Ну да.
А це дивись яка.
Ох, хороша.
Це за 3.
Ох, і хороша.
Опа! Та ти що?
Ох, хороша.
Це бомба. Це вообще бомба.
Оце мама.
Це іменно мамка.
Та ти шо, конечно.
От тобі і басара з червоним хвістом.
Шикарно.
І знову клюванечка не було вообще, взагалі.
Повисла, да?
Да. Дивіться, яка красотка. Просто. Просто бомба. Клас. Ну, з краю. І зовсім без покльовки.
Вот так вот.
Просто вона з'їла рибку. І якби <laughs>
Ух, тікай, тікай, тікай.
треба відпускати.
Да.
Так, все, зараз ми її отут. Може, буде видно, як вона піде.
Видно хорошо.
Опа!
Ух, і пішла.
Ну це вже трофей.
Вітаю, Дмитро Вікторович.
Це вже трофей. Так що да.
Да.
Я дуже задоволений. Ну, це просто як зачеп. От я вів і був впевнений, що я вліз в зачеп.
Ну, активно.
Да.
Не активна, але проглотила. Я, до речі, розігнула головку трошки. Так що, друзі, якщо будете їхати на трофейне, запасайтеся максимально легкими головками. От я ловлю на 3 грама і по відчуттям можна ще менше ставити. Але точно не більше. Тому що навіть на 3 грама клюванечка такі обережні. А ну, пробуємо ще. Може, вона тут не одна була. Зараз вже трошки стало тепліше. А взагалі-то зранку було дуже-дуже прохолодно. Мерзли руки і навіть я вже так трошки пожалкував, що не вдів термобілизну сьогодні.
Ти що, без термобілизни?
Без. У мене на футболку флісова кофта. А взагалі-то, ну, я вже в таку пору року, ну, коли з човна ловлю, то завжди обов'язково термобілизну одягаю. З берега все ж таки, ну, якщо б не було вітру, то було б нормально. А коли є вітерець такий неприємний, то без термобілизни нікуди. Да, я сьогодні, як бачите, ловлю, стараюся ловити на довольно крупні приманки. Таку мікруху відверту не ставлю. По-перше, спінінг я взяв не під мікруху. А по-друге, все ж таки хочеться таку більш-менш велику щуку ловити, а вона краще клює, як правило, на більші приманки.
Це називається сендвіч з копченою куркою 34 гривні. Друзі, ну бачите, блін.
Пол огурца.
Це 34 гривні в АТБ, в вашому любимому, блін. Називається сендвіч з копченою куркою. Булки.
Знову була обережна холоста покльовочка. Що я вам хочу сказати, друзі? Часто починаючи рибалки, Чекають таких покльовок, що буде спінінг виривати. А далеко не завжди риба клює з такими ударами. От, наприклад, сьогодні всі покльовочки дуже-дуже такі легенькі і буквально на грані відчуттів. І треба підсікати при малейшому збої в проводці, обов'язково робити підсічку, тому що, ну, по-іншому просто в такий день ви рибу не піймаєте.
О, отак як ти казав, точно.
Да?
Просто цей, повисло, да.
Просто повісла. А все ж таки дочекався ти.
Та дочекався.
Клювання.
Отакі є.
Ага, це з цього сектора.
Так.
Ох і красиво йде.
Ах, і йде.
Ох і красиво йде. Ну теж непогано. Така кіло плюс. Півтора. І ця блешня горить.
Да.
Зелена.
О, блешня відчепилася.
Бачиш відразу, ну, погано. Погано бере.
Да, бере дуже погано, але бере. Все ж таки. Але бере. Отака от, бачите? Да, десь біля 1,5 кіла. Іде. Фух. І кіт прийшов, бачите, да? Це Дмитро правильно каже, що при будь-якому мінімальному контакті, якомусь підозрі маленькій, треба підсікати обов'язково. Бо риба сьогодні не активна. О, є! Ух ти! Откусила!
Та ти що?
Да.
На флюр?
Да.
Воно, бачите. Відкусило, воно, блін, посічене, бачите, що робиться. Воно. Посічений цей флюрокарбон. І така непогана була рибка.
І який це флюр від тебе відкусило?
0,55.
Ого. Це, коротше, я хотів вже ж розповісти історію цікаву про флюр. Про відкусило, про відкусило. Оце ж я був на Десні нещодавно. І зупинився там на... Побачив озеро на лугу і зупинився спробувати там на озері покидати. А там дуже мілко і багато трави. Коротше, вибрав я там воблер один у мене був такий класний. Ну, ключове слово "був". <laughs> Тобто вже далі все зрозуміло. Японський воблер Джекал, називається Дека Хамакуру. Ну, на сьогоднішній день він десь плюс-мінус 800 гривень коштує. Да. А у мене ж окуньова снасть стояла, поняв?
Угу.
0,3 флюр. І я на цей 0,3 флюр прив'язав цього, значить, воблера. І на другому забросі така гарна подача. І фізкульт привіт.
Ну, так.
800 гривень, да. Пішло не туди, куди треба. <laughs>
Відоме місце пішло.
Так що, друзі, на щуку краще метала нічого немає. Так що, друзі, користуючись можливістю, хочу запросити всіх на наш фестиваль Lucky John, який відбудеться 29 жовтня. В принципі, то ще є місця, так що можете подавати заявки або мені на Facebook, в месенджер. Ну, без різниці, можна і Instagram, TikTok, я є в усіх цих мережах. Або навіть тут під цим відео можете заявку залишити в коментарях, і вже там по телефону ми з вами зв'яжемось. Трошки вам хоч хочу розповісти взагалі про цей фестиваль, як він буде проходити. Значить, буде жеребйовка зранку. Кожен учасник отримає в якості подарунка від спонсора дві упаковки силікона Lucky John. Це будуть моделі Jeep Tail 2 дюйми і Crusher Grab 3,9. Це такі два твістери щучих, один поменше, другий побільше. У різних кольорах. Це вже як там кому О, була покльовочка. Як кому повезе. Ну і згідно цієї жеребйовки, у вас в вашій картці буде 5 секторів. Тобто в нас 5 турів. Кожен тур десь приблизно довжиною година. Там перші два тури по годині, а третій, четвертий, п'ятий по там, 50 хвилин і останні 45 хвилин. І тобто ви ловите тур з того містка, який вам випав по жеребйовці, а потім потім йде перерва, зважується риба, суддя підходить, зважує рибу. І ви переходите далі по секторах, які у вас в вашому жребії. При подрахунку результатів враховується не тільки вага риби, але і її кількість. Так що ті... О!
Є.
З покльовкою, да, така?
Да. Тільки не відкусував.
А що, знову на блешню, да?
Да. Це вже я жовту поставив.
Яка вже залишилась, да?
Ні, в мене ще є така, ну. А, дякую.
Оце зійшла.
Зійшла, да. Бере дуже, дуже і дуже обережно.
Да, ти під кінець щось розійшовся.
Да. Отака щучка. Бачите, отаку щучку ви можете зловити на змаганнях, яких проводить як організатор Дмитро Корзенков. От, і отримати задоволення. А також, Діма, це ж не просто змагання, вони ще у нас же ж на користь.
Да. Тобто ці змагання мають статус благодійних, тобто частина внесків буде перерахована на офіційний рахунок Збройних сил України в Національному банку. Так що у вас є можливість не тільки гарно відпочити, порибалити, але й допомогти нашим захисникам, допомогти нашим ЗСУ. Так, ще доповню по нагородженню. Значить, нагороджуватися буде 5 призових місць перших і номінація Big Fish. Найбільша риба. Ну, призи в нас дуже класні, як завжди. Хто давно приймає участь, ті знають, що завжди призи Дуже потрібні такі, ну, всі завжди задоволені. Тобто там і у нас і костюм буде на призи, і термобілизна, чоботи, сумка спінінгіста. Тобто, ну, такі різні прикольні подарунки. Звісно, також будуть кубок і медалі за призові місця. А через 2 тижні після цього плануються наступні змагання, які вже будуть не в особистому заліку, а по двійкам, командний залік, які будуть проводитися на іншій водоймі, яка тут неподалік розташована. Це озеро Михайлина. Так що туди теж можете заявлятися, хто бажає, в кого є надійний напарник, з яким він хоче поучаствувати, також пишіть, там все те ж саме, тобто ловимо на Lucky John. Да, і я ж не сказав, що ці змагання це проводить фірма Salmo, тому ловимо на них тільки на приманки торгових марок Lucky John і Salmo.
О, повісла.
Ага.
О, ох ти.
А, непогано, непогано. Ну що, друзі, сьогодні у нас вийшла чудова риболовля. В принципі, рибка прокльовувала не всюди, не на все, але при такому творчому підході нам вдалося непогано порибалити. І були гарні екземпляри. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякуємо нашим захисникам, нашим Збройним силам. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.
Щасливо, друзі.